Як звільнитися від травми? Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео я поділюся з вами дуже важливою інформацією, накопиченою мною особисто і протестованою багато ким на тему того, як звільнитися від травми, що взагалі таке травматичний досвід, як він впливає на наше сьогодення, яким чином він викривляє часовий простір навколо вас, і найголовніше, як звільнитися від травми, що треба зробити, щоб не витрачати роки свого життя на безкінечні пропрацювання, а почати вести відлік свого нового життя прямо зараз. Травма – це психологічна реакція на певну подію, яка перевантажує психіку людини і залишає відбиток на рівні тіла, а також нервової системи. І змушує навіть в теперішньому перепроживати цей досвід в травматичному контексті, якщо раптом ви почнете відчувати показники, які дещо схожі на те, що відбувалося тоді. Травма може з'явитися незалежно від того, наскільки масштабною або об'єктивно загрозливою була подія. Дуже часто травма з'являється від події, навіть яка об'єктивно, ну, об'єктивно оцінюючи там загалом, скажімо, да, у світі, серед людей, могла бути не дуже загрозливою для життя, але через те, що людина проживала некоректний для цієї події досвід, це все фіксується як травматична подія. Дуже часто, до речі, люди, які проходили дуже схожий досвід, ну, наприклад, стали свідками пожежі. Дві людини різні, вони абсолютно по-різному можуть сприймати в результаті цей досвід і вийти з цієї події з різним ступенем травми. Тобто, фактично, травма, вона формується від дуже багатьох чинників. Суть травми полягає в тому, що вона на рівні тіла закріплює певну реакцію. На рівні тіла вона формує певні гачки для того, щоб в майбутньому не допустити повторення. Тобто наш мозок постійно перебуває в режимі аналізу. Постійно двадцять чотири на сім, навіть зараз, мої органи слуху, нюху, зору, сенсорні, вони все сканують. Суть вижити. Травма працює таким чином, що, запам'ятовуючи абсолютно всі чинники, які були в момент отримання травматичного досвіду, психіка їх заморожує, і якщо хоча б один з них, з цих, наприклад, п'яти чинників, повториться, вона миттєво може вімкнути режим реакції на травму і відбувається ретравматизація. Ну, наприклад, п'ять чинників. У людини відбулася травма, травматичний досвід, наприклад, влітку, в шкільні роки, перед початком школи, Цвіла амброзія, календарно це кінець серпня, мама в той день користувалася якимось особливим парфумом, він чув певні звуки і бачив навколо себе падаючий лист, ну, там, не знаю, почали дерева вже жовтіти. Ось якийсь із цих чинників, які, якщо знову повторюються, один, але частіше треба мінімум два, щоб вони збіглися. Якщо повторюється парфум мами плюс календарний етап, дуже часто це може викликати автоматичну реакцію психіки, ретравматизацію, тривогу, певну реакцію, в залежності від того, яка була травматична подія. Часто на основі маленьких ознак психіка вибудовує ось цей сценарій. Але суть в тому, що він абсолютно штучний. Чому він штучний? Чому час не лінійний, а відносний? І чому травми фактично в вашому житті можна позбутися достатньо швидко, я поясню завдяки теорії відносності Ейнштейна. Суть в тому, що час у нас відносний. Інакше кажучи, час і простір змінюють своє поводження в залежності від споглядача і в залежності від того, чи знаходиться в їхньому полі величезний об'єкт. Зараз на цій картинці ви побачите, як існує планета Земля і яким чином викривляється часопростір від того, що Земля має величезну масу. Фактично, те, що ми звикли називати гравітацією, існує тільки через викривлення цього часопростору. Яким чином це пов'язано з нашою психікою? Ось це минуле, про яке я говорила, ретравматизація, яка знову з'являється в теперішньому на основі певних факторів, да, асоціативності. Вона стосується багато чого. Вона дуже притаманна, наприклад, при побудові стосунків. Якщо жінка або чоловік пройшли певну травму в дитинстві, чи там в перших стосунках, чи, ну, неважливо, на певному етапі пройшли травму, вони будуть відчувати ретравматизацію постійно, на постійній основі і в більшості випадків знову заходити в повторюваний сценарій. І це працює на всіх рівнях, це працює постійно. Ви постійно живете за певними сценаріями. Головне це зрозуміти, чи ці сценарії вам дають профіт, чи ці сценарії вас задовільняють, чи вони класно впливають на ваше життя, чи деструктивно. Травматичні сценарії, очевидно, впливають деструктивно. Отже, у нас є певний часопростір. Травма, на прикладі планети Земля, да? Травма – це величезне скупчення маси певної. Часопростір – це ваша психіка. Травма – це величезне скупчення цієї маси, яка абсолютно викривляє часопростір. Тобто, коли людина переживає травму, її нервова система, вона переходить в режим виживання. Ця подія, вона записується не як лінійний спогад, а як набір певних тригерів, набір фізіологічних та емоційних реакцій, які були в той момент. Як я вже наводила приклад, да, з цими п'ятьма умовами: час, запахи, візуал і так далі. Записується це. І вони, як часова петля, спрацьовують щоразу, коли відбувається подібний тригер. Тобто, фактично, Відбувається викривлення часопростору, і ось цей момент з минулого штучно переноситься в кожну секунду вашого теперішнього життя. Хоча постійно існує тільки момент зараз. Минулого і майбутнього не існує. Постійно існує тільки момент зараз. Минуле і майбутнє у вашій свідомості, у вашій голові існує тільки через ваше усвідомлення в моменті зараз. Тобто ви уявляєте, що фактично минулого немає. Воно повертається в зараз вашими штучними зусиллями. Поза нервовою системою минулого не існує. Його немає. Навіть предмети, які є з минулого, ви можете мені сказати, ну, у мене ж є чайник, який вже двадцять років, чи холодильник, який вже двадцять років працює зі мною, він такого віку, чи як я, чи молодший за мене, чи старший. Але він з минулого тільки тому, що є спостерігач. Чому час відносний? Ви характеризуєте його як предмет з минулого, тому що ви знаєте контекст, або вам хтось розказав контекст. Фактично, предмет існує в моменті зараз. Якби ви побачили його вперше, не знаючи контексту, не знаючи того, що раніше вже існували такі марки холодильників, не знаючи, що ним користувалася ще ваша бабуся, ви сприймали б це чисто з моменту зараз. Тому що минуле існує тільки в контексті нервової системи і спогаду штучного притягування його в момент зараз. А так, кожну секунду існує тільки зараз. Все, те, що я сказала щойно п'ять секунд назад, його вже немає. Я його не можу пощупати, я його не можу навіть побачити. Якщо я побачу запис цього відео, це знову буду я, яка дивиться його в моменті зараз, цей запис, а не в минулому. Коли ви усвідомлюєте це в контексті своєї психіки, ви розумієте, що минуле існує тільки крізь призму нервової системи, яка, в свою чергу, і це дуже важливо, дає вплив на тіло. Тому що вся травма, є дуже круті книги на цю тему, я їх залишу або в описі, або зараз додам десь на екрані, вся травма, вона фіксується в тілі. На рівні м'язової пам'яті, на рівні дихання, на рівні прискорення серцебиття і так далі, на рівні кожних етапів того, яка частина мозку за що відповідає. В період ретравматизації перше, що відбувається поза вашим свідомим, це тілесна реакція. Чому під час деяких подій може дуже швидко пришвидшитись серцебиття, чи там у людини відбувається панічна атака, хоча свідомо вона не встигає навіть зрозуміти, що відбулося. Це дуже розповсюджено відносно, на жаль, зараз актуального П Т С Р. Там це взагалі окрема тема, і це окремий дуже складний пласт того, як це відбувається, але принципи схожі.
Ретравматизації це воно і є на рівні е, сенсорних, звукових, світлових і так далі тригерів. Психіка не може відрізнити досвід, який був, від того, що відбувається зараз. Але це штучно, це тільки тому, що відбувся травматичний досвід, ось це викривлення. Ну а тепер найголовніше, як звільнитися від травми, як переписати цей сценарій. Зараз я поділюсь з вами своїм баченням. Отже, головний інструмент, яким ми будемо користуватися в звільненні від травми, це, а вже ж, нейропластичність. Нейропластичність, як ви вже знаєте з інших моїх відео, якщо не знаєте, то обов'язково подивіться, у мене на каналі вже є ще декілька роликів, багато дуже шортс, завітайте, цікаво вам буде. Нейропластичність – це здатність мозку змінюватись, це здатність мозку будувати нові нейронні зв'язки і, відповідно, переписувати фактично свою модель, програму, програмний код, будемо називати це так. Чому діти набагато швидше вчать мови, ніж дорослі? Тому що найбільша кількість нейронних зв'язків утворюється в дитинстві. У новонародженої дитини або у дитини в утробі матері утворюється до двадцяти тисяч нейронних зв'язків на секунду. А у дорослої, для порівняння, сімсот-вісімсот на день. В найкращому випадку. Але, знову ж таки, тренуючи себе, тренуючи мозок, можна збільшити цю кількість. Та все ж таки наявність того, що вони будуються, свідчить про те, що ви можете переписати код. Ви можете, уявивши, для того, щоб зрозуміти все-таки цю лінійну, лінійний графік, як у фільмі «Назад у майбутнє», з потрібної вам точки почати будувати нову версію себе і почати будувати, найголовніше, нові асоціації. Адже травма, як я вам вже казала, вона продовжує жити завдяки асоціаціям, тому що на рівні асоціацій відбувається ретравматизація. Ну, приведемо там так, приклад, наприклад, жінка переживала аб'юзивні стосунки, да, у її чоловіка, партнера була борода. Борода, певний тип одеколону або дезодоранту. Якщо вона декілька цих факторів в просторі відчує, ну, в принципі, як правило, один із найсильніших факторів – це запах. Якщо достатньо почути одеколон або достатньо почути дезодорант. Якщо вона щось з цього почує на рівні асоціації, у неї буде ввімкнена одразу ретравматизація, тригер і реакція на травму. Хоча вона може знаходитись абсолютно в безпечних вже обставинах. І в моменті зараз жодної загрози для неї не буде. Найперше, що треба робити для того, щоб звільнитися від травми, це, звісно, що визначити, що у вас викликало її, визначити, які могли бути асоціації, на рівні чого у вас відбувається тригер, що вас тригерить. І як тільки ви будете знову зустрічатися з тригером, ваша задача усвідомлено відслідковувати цей момент і почати стати спостерігачем себе.
Почати спостерігати за своїм диханням. На початку одразу переписати реакцію буде складно. Ну, якщо ви роками проживали травму, якщо ви роками проживали тригер, вам буде складно миттєво, дуже легко почати жити. Зараз модно казати, що все легко, все дуже просто. Це правда. Все легко. Але до легкості треба прийти, і це практика. Тому на початку найкраще почати спостерігати за собою. Як тільки у вас вмикається реакція тривоги, страху, роздратування, ну будь-яка негативна, да, скажімо так, реакція, очевидно, на травму, на ретравматизацію. Треба почати спостерігати за собою. І найперше, що ви маєте спробувати зробити, це дати своєму тілу безпеку. Тому що травма живе в тілі. Травма дуже часто, особливо якщо вона відбулася в маленькому віці, або якщо вона була дуже яскравою, психіка на рівні свідомості навіть може її заблокувати. Ваша задача – це давати спокій своєму тілу. Це задача повертатися в зараз. Є цілі практики для дихання і так далі. Я поділюся просто загалом методами, а якщо буде цікаво, можемо записати окреме відео на тему конкретно практик. Найголовніше – це спробувати повернутися в тіло, почати слідкувати за своїм диханням, це почати з собою навіть говорити, спілкуватися, почати себе заспокоювати, це давати безпеку тілу і говорити з ним, казати, да, я знаю, що тобі зараз страшно, але ми вже в порядку, зараз буде інакше, я тобі довіряю, і ти мені довіряй. Якщо невідоме щось, якщо йому страшно, казати, та, ми йдемо в невідоме, але ми спробуємо. Є момент зараз. І переміщатися зараз, відчувати себе, розглядати, де ви знаходитесь, максимально відходити від того, щоб в вашій голові крутились картинки, а повертатися в момент тут і зараз. Загалом дуже важливо будувати зв'язок з тілом, відчувати його. Як тільки ви почнете займатися йогою, розтяжками, не тягати залізо. Це має бути практики, в яких ви можете відчути кожен свій м'яз. Як тільки ви почнете цим займатися, медитувати, давати більше увагу собі, своєму тілу, ви почнете відчувати зв'язок з тілом. І в моменти тригерів ви, спостерігаючи за своїми реакціями, раз, починаючи заспокоювати тіло, давати йому безпеку, відчуття любові, два, завдяки першим двом пунктам ви зможете через певний час вперше відреагувати на тригер інакше. Три. Як тільки ви вперше на ситуацію, яка дуже довгий час повторювалася, ви вперше відреагуєте на неї інакше, ви зможете все. Ви і до цього зможете все. Але вперше інакше відреагувавши, ви побачите, що Ви вже змінюєтесь. А ви змінюєтесь постійно. Що важливо зрозуміти? Дуже, що ви постійно змінюєтесь. Ми всі постійно змінюємось. За момент, доки я писала це відео, я вже змінилася. При роботі з собою, в будь-якому контексті, але особливо при роботі з травмою, важливо дозволити собі змінюватись, важливо відкритись до кожної версії себе і не асоціювати себе з одним конкретним образом. Це створює фіксований тип мислення. У мене, до речі, є відео на тему фіксованого і рухливого типу мислення, того, як він впливає. Відходьте від фіксованого типу мислення, будьте відкриті до змін. Немає вас як сталої одиниці. Є ваше істинне бажання в кожну секунду часу істинно реагувати на те, що відбувається. Ваша реакція сьогодні на те, що відбувається, може бути відмінною від тієї, що була вчора. Дозволяйте цьому бути. Бо тоді ви будете відкриті до того, щоб в кожну секунду часу проявляти саме себе. І тоді ви будете ще більше звільнятися від травми. Отже, як ми з вами вже зрозуміли, найголовніше – це перебудовувати свої реакції і стверджуватись, максимально стверджуватись в нових. Дуже круто працюють афірмації, насправді. Вони дуже круто вас можуть зцілити від травми. Якщо у вас є негативне упередження, певне, стосовно себе, стосовно чоловіків, стосовно жінок, стосовно грошей, здоров'я, будь-чого. Якщо у вас є ці негативні упередження, як правило, як їх визначити? Вони викликають страх. Вони викликають страх, сором. Використовуючи афірмації, ви теж можете дуже сильно від цього звільнитися. Як це робити? У вас є негативне упередження, треба його замінювати позитивним. Треба формувати позитивні упередження, ну, скажімо так, да, позитивні установки, які будуть замінювати вже наявні негативні. Говорити їх в теперішньому часі, тому що ваша психіка фіксує все на рівні зараз, тому що час відносний, тому що минулого майбутнього немає, є тільки зараз. Бачите, як все пов'язано круто. І на рівні зараз від першої особи ви озвучуєте «я» і позитивні афірмації. Якщо ви почнете працювати над собою в цьому напрямку, якщо ви почнете довіряти собі, своєму тілу, своєму досвіду, дуже важливо прийняти травму. Вона була, наскільки б складною вона не була, вона вже пройшла. В фізичному світі її більше немає. Вона існує тільки в реакції психіки і з позиції сьогодення. Як тільки ви усвідомите це, ви будете вільні. Знання – це п'ятдесят відсотків справи. Усвідомлення – це сто відсотків справи. Це різні поняття. Але шлях до усвідомлення теж важливий. Він не обов'язково швидкий. У когось швидко він проходить, комусь треба дуже багато працювати, але він можливий. Я вам це кажу чесно. Я вам це кажу Дуже щиро. Він є. І ви можете його пройти. Пам'ятайте, що головне – це те, що ви не той і не та, з ким щось сталося. Ви не той і не та, кого хтось або щось створило. Ви той і та, ким ви обираєте бути щодня. Вибір залежить від вас. Все в ваших руках. Дякую вам за перегляд цього відео. Я буду дуже вдячна за ваш коментар під відео, за лайк, підписку. Це допомагає просувати канал. На каналі я збираю людей, яким цікаво розібратися у собі і покращити своє життя. Дуже вам дякую. До зустрічі в нових відео. Па-па!